На цьому відео одновісний посилений причіп Дніпро-251. Габарити 2,50 на 1,30 м. В стандарті йде борт 50 см, але під замовлення клієнта було встановлено додатковий ярус бортів. Також можна встановити ще додатково третій ярус або обрати будь-яку висоту бортів. Додатковий ярус можна зробити 35, 40 або ж 50 см. По бортам йде порошкове фарбування. Фарбуємо ми турецькою фарбою лаковер, яка вже йде з антикорозійним покриттям і відмінно витримує перепади температур. Під замовлення можна зробити в будь-якому кольорі. Йде посилена рама з профільної труби 60 на 30. Ця модель у нас укомплектована ресорами Алко з амортизаторами, але також можна встановлювати Алко 5 листів, Алко 7 листів або волговську ресору. В наявності є різні моделі одновісних та двовісних причепів.